Доброго дня, громада! Почнемо з гарних новин. На цьому тижні ми отримали від наших друзів із Німеччини Інни та Ларса Хенке, а також компанії Rotary Club гуманітарну допомогу. Це тридцять медичних ліжок, які регулюються по висоті та мають безліч функцій, які полегшать перебування в закладі територіального центру маломобільного населення похилого віку. Та тридцять тумб для них, обладнання для стоматологічного кабінету та ковдри з подушками. Все це обладнання вкрай необхідне та важливе для нас. Допомога буде розподілена між будинком престарілих та центральною лікарнею. Це ще раз підтверджує необхідність міжнародної співпраці в такі важкі часи для країни. Наше перебування за кордоном – це не якісь там відпустки чи прогулянки, це налагодження міжнародних стосунків, партнерств, які допомагають нашій громаді вижити в такі часи. Хочеться подякувати нашим друзям із Німеччини, які неодноразово надавали нам допомогу та постійно підтримують нашу громаду. Щодо побутових питань, комунальне підприємство «Жилсервіс» продовжує ремонтувати дорожнє покриття вулицями громади. Закінчили світанкову та розпочали готувати вулицю Кіндратєва. Також продовжуються покоси трави та прибирання сміття в громаді. Прохання до всіх підприємців навести лад на своїх територіях навколо торгівельних об'єктів. Дякуємо за розуміння та співпрацю. Шановна громада, на жаль, ми не перестаємо втрачати наших воїнів, наших захисників. Давайте не забувати про тих, завдяки кому ми маємо змогу спокійно спати та виховувати дітей. Допомагаємо нашим Збройним силам України та віримо в перемогу. Бажаю всім мирних вихідних. Все буде Україна!